Окей, демка власного голосового асистента на Home Assistant. Ця штука вміє керувати пристроями всередині дому. Наприклад, Окей, Набу, включи світло над робочим столом.
Не вдалося знайти пристрій "світло над робочим столом". Можливо, ви мали на увазі настільна лампа.
Так, я мав на увазі її.
Вмикаю настільну лампу.
Це дуже гарний приклад, тому що вона зрозуміла, про який пристрій я говорю, зрозуміла, в якій кімнаті вона знаходиться, і зрозуміла, що я помилився з назвою пристрою. Вона мене виправила. Вона також вміє підтримувати розмову, тобто, коли я запитую її щось, і це потребує додаткового введення, вона запитає мене і дочекається моєї відповіді. Наприклад, Окей, Набу, підніми ролети в кабінеті.
На скільки відсотків підняти ролети?
На 100%.
Підіймаю ролети в кабінеті на 100%.
Вона також вміє читати дані з пристроїв всередині дому, дані з датчиків і відповідати на питання, яка температура, чи хтось знаходиться в певному приміщенні. Наприклад, Окей, Набу, яка температура зараз в кабінеті?
Зараз в кабінеті 22 градуси.
Окей, Набу, хтось зараз знаходиться в кабінеті?
Так, зараз в кабінеті хтось є.
Також вона вміє відповідати на загальні питання про світ, тобто має якісь загальні знання. Наприклад, Окей, Набу, коли народилася Леся Українка?
Леся Українка народилася 25 лютого 1871 року.
Але оскільки ці знання опираються на LLM, в цьому випадку на Google Gemini 2.0 Flash, то її знання мають певну крайню точку, тобто вона знає дані про світ тільки до певної дати. Наприклад, вона не знає про те, що Дональд Трамп знову став президентом. Окей, Набу. Окей, Набу. Хто такий Дональд Трамп?
Дональд Трамп – це американський бізнесмен, політик і 45-й президент Сполучених Штатів Америки.
Вона також не знає, що Папа Римський помер. Окей, Набу. Хто зараз Папа Римський?
Зараз Папа Римський Франциск.
Ось. Вона також вміє відповідати на специфічні запити, наприклад, чи зараз знаходяться люди вдома. Окей, Набу. А Маша зараз вдома?
Так, Маша зараз вдома.
І також вона вміє відповідати, ну, на саме ходове питання, яка зараз погода. Окей, Набу. Яка погода на вулиці?
Зараз на дворі хмарно з проясненнями, температура 23 градуси.
А ще вона вміє ставити таймер. Окей, Набу. Постав таймер на 5 секунд.
Таймер на 5 секунд встановлено.
Окей, Набу. Дякую. Ось така штука. Оп. Класно.